Слава Ісусу Христу! Я усіх вітаю, хто є присутній, хто буде дивитись записі чи онлайн дивиться. Моє бажання, щоб кожен із нас сьогодні, маючи час, коли ми слухаємо Слово Боже, ми збудувались і зміцнились, зокрема, в нашому часі, в нашому контексті, ми отримали від Бога Слово як ясність, що нам робити. Ми маємо війну, ми маємо руїни, травми, горя, біди. І, можливо, в певній мірі, зокрема в нашій місцевості, ми не переживаємо те, що переживають, як ми кажемо, на лінії фронту, проте в цілому в Україні збільшується горя, біди і ці важкості. І ось ми якраз з іншої сторони на порозі сезону Різдвяних свят. І оці свята, вони переплітаються дуже часто теж з горем, з бідою. І як Бог реагує на це? І от сьогодні моє бажання, щоб ми подивились, як Бог прореагував на наше горе, на наші біди. І з іншої сторони, щоб ми подивились, як ми реагуємо на біди, горя людські. Я роздумував і молився, що проповідувати. І навіть скажу так, що я підготував іншу проповідь, але вже четвертий день мене, як то кажуть, тривожить, або от в моїй думці, в моїх роздумах одна картина. Ми сьогодні плануємо їхати на Херсонщину, і от у нас заплановані зустрічі з дітьми там. І ми роздумуємо, що таке коротеньке, ілюстративно залишити для дітей, щоб вони, от, коли послухають, подивляться, мали гарні якісь такі думки і от розуміння, що Бог з нами і серед наших руїн. І от натрапив на одну картину, яка була намальована в 16 столітті. І от зараз хочу даже, щоб брат Давид висвітив. Ми її не будемо зараз малювати, на Херсонщину ми там іншу ілюстрацію придумали, але от вона взагалі не дає мені спокою. Це картина народження Христа або Різдво Христа. Але цей автор, Альтдорф, він зобразив, бачите, яким чином, що напівзруйнований будинок, невідомо, чому він зруйнований, але сам факт, що він зруйнований, но Христос прийшов серед війни, серед руїн і дарує нам допомогу. Тобто це такий глибокий посил або звернення автора, художника, що Бог, будучи в своїй славі, будучи в багатьох різних таких просто, як ми кажемо, комфортних, шикарних, просто надприродних моментах, Він все це залишив і зійшов в землю, де повно гріха, беззаконня і інших різних речей, що якраз символізує матеріально ці руїни.
От я хочу, щоб оця думка по-особливому нас збудила до усвідомлення, що Бог, Він зійшов і прийшов до людей, грішників. І ми це знаємо. Але оці образи, які ми маємо наяву в Україні, вони можуть нам ще глибше усвідомити серед руїн, серед горя, травм і інших різних таких проблем, Ісус, Він приходить до нас. І Він хоче допомогти нам. Тому тема моєї проповіді – допомога посеред руїн. Допомога посеред руїн. Хочу, як я сказав, дві думки залишити для нас. Перше, що ми ще раз оцінили, зауважили, що Бог зійшов до нас, людей-грішників, що Бог залишив всю славу і прийшов до зруйнованого гріхом світу. І Він в матеріальному світі обмежив себе, щоб нам допомогти. Він зійшов, смирив себе, щоб нам допомогти в нашому найбільшій проблемі, проблеми гріха. І от цю думку я хочу, щоб ми ще раз утвердили, ще раз зауважили, і особливо в цей сезон різдвяний ми по-особливому святкували, радіючи і дякуючи нашому Богу, що Він такий добрий, такий люблячий, що прийшов нас спасти, що прийшов нам допомогти. Я сказав, друга сторона буде медалі, що Бог кожного, хто спас, кому дарував віру, покаяння, дарує і покликання. Ідіть і проповідуйте, ідіть і допомагайте, ідіть і спасайте. І оці якраз дві думки, як на мене, вони як ця монета із двох різних сторін, якраз дві різні думки, але одні й тої самої теми. І от для того, щоб нам утвердитись, подивитись, наскільки цінно і важливо, що Бог в наших стражданнях, в наших горях, в наших бідах, в наших проблемах і хоче нам допомогти, я хотів би зачитати досить відомий псалом, Псалом 22. Що от ми відчули, що чим більше біди, страшності, горя, важкості, тим ближче ми відчуваємо Бога і тим ближче Він для нас. Давайте зауважимо цей псалом, нагадаємо собі і от візьмемо ще раз оці думки і вже потім відштовхнемося і з другої сторони подивимось. Псалом Давидів. «Господь мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить.
Він душу мою відживляє, проводить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводжуватимуть будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Цей псалом багато тем піднімає. Но я хотів би зауважити, що переживає Давид, коли він пише цей псалом. А саме, дуже цікаво можна звернути увагу, що Давид описує, що Господь – то його пастир. І він змальовує дуже гарну, приємну картину. Серед тихих, зелених оселить пасовиськ мене. Я хочу, щоб ми зауважили цю першу картину. Дуже добре, спокійне життя. Господь мій пастир. Но далі він говорить, що навіть коли й долина смертної темряви, то є те, що від Бога. І в даному випадку він каже про жезл і про посох, що вони направлять. І коли ти, будучи направленим, далі Давид говорить вже в першій формі про Бога. Ти передо мною, ти намастиш, ти. Я хочу, щоб оці слова, вони допомогли нам усвідомити, що є те, що ми називаємо Спаситель світу. І багато людей знають, що Бог Спаситель, що Бог спасає. Но лише ті люди, які приближаються до Ісуса, приближаються до Бога, переживають Його, вони отримують те, що ми називаємо особисто Спасителя. Вони особисто починають вірити, особисто починають переживати Бога, особисто починають довіряти Богу. Я хочу, щоб оцей момент він допоміг нам ще глибше усвідомити, наскільки цінно не просто знати про Бога, що Він добрий, що Він люблячий, що Він Спаситель, а пережити Його. Тепер, коли ми задаємось питанням, як же пережити, якраз в стражданнях, горях або усвідомленні своєї гріховності бути направленим Божим Словом. Давайте ще раз повторю цю істину. Саме серед гріха, беззаконня, руїн усвідомити, що тобі треба допомога. І ти починаєш скеровувати Словом Божим, а Слово Боже якраз зароджує нас віру. І коли я скеровую серед трудностей, серед руїн Божим Словом, Я переживаю цю особливу Божу благодать. Я починаю бачити Бога не просто як знання якесь віддалене, а особисто це мій Бог, це мій Спаситель. Тому я хочу, щоб ми оцінили, що Бог зробив для нас, коли ми не просто знаємо про Бога, але ми побачили, пережили Бога, будучи скерованим Божим Словом. Слава Богу! Як я сказав, но друга сторона цієї медалі якраз і говорить про те, що і ми ставали тими людьми, які звіщають Боже Слово. І словом, і ділом, щоб люди, будучи скерованим Божим Словом, теж отримали віру і теж пережили особисто Бога. Пам'ятаєте один момент, коли Ісус був тут на землі, Він прийшов до однієї купальні. І чоловік, який довгий час там лежав, дуже цікаві сказав слова. Він мав потребу в ісціленні, але він сказав: я не маю чоловіка, який б мене оце ж приніс до купальні і в той момент, коли потрібно, кинув чи положив. Я хочу, щоб ми звернули оці слова: я не маю чоловіка, я не маю людини. Сьогодні люди потребують людей. Коли ми говоримо про допомогу, мені потрібна людина, яка окаже допомогу, яка явить допомогу, яка підтримає, яка побачить потребу. А тепер давайте подивимося ще раз. Бог в Ісусі Христі стає доступним для нас. Він, залишаючи славу небес, стає людиною, щоб ми, люди, відчули Його любов, щоб ми, люди, побачили Його любов. Тепер подумаємо, що ми робимо. Будучи спасені, будучи тими, які ведуться Божим Словом, ведуться Богом, Бог мій пастир, ти мене ведеш. Но що ми робимо для того, щоб люди відчули оцю Божу любов, Божу доброту? І я хотів би, щоб оце питання «не маю я людини», воно стривожило нас. І ми по-особливому зауважили, наскільки Бог сьогодні кличе і мене, щоб я теж був цією людиною, яка для когось стане тою підтримкою, тим по-особливому моментом для того, щоб хтось відчув, пережив Бога. Я думаю, що більшість із нас, ми бачили в своєму житті тих людей, які в якийсь момент прийшли і сказали нам ті слова, які допомогли нам відчути любов Божу. Можливо, ми маємо тих людей в якийсь момент життя, які прийшли і щось зробили, якраз в наших потребах, коли ми відчули, це Божа допомога, Божа опіка наді мною. Тобто ми маємо в своєму житті, або мали, або в процесі переживали тих людей, які як ангели Божі з'явились і допомогли нам. І я хотів би, щоб ми за них раділи і тішились, мається на увазі, вдячні були Богу. Но ми були побуджені, що так важливо стати і для когось цією людиною. Тобто, з іншими словами, якщо взяти цю думку, можна сказати, Бог закликає і ніби задає нам запитання, чи служу я йому? Чи справді я настільки перейнявся Божою благодаттю, Божою любов'ю, що настільки я живу і оцінив це, що я теж допомагаю, коли людина має якраз якісь руїни в своєму житті. Чи то фізичні має потребу, чи то психологічні має якусь журбу, депресію, важкість, чи то, можливо, духовні, просто в гріху, їй потрібна блага звістка, що Бог ісціляє, Бог спасає. Але ж, бачите, загально нічого не міняється. Потрібна людина. Чия є ця людина? Чия є ця людина? Я хотів би декілька запитань задати або ж побудити нас, що ми ніби переглянули. Тому що сьогодні ми потребуємо, особливо в цей час Різдва, прославляти Христа, радіти, тішити, що Він явив до нас допомогу, спас нас. Но також якраз справжнє Різдво – це коли ми ніби відкриваємо свої очі і роздивлюємось, а де я можу бути корисним комусь, щоб теж відчули оцю доброту Різдва, Божого спасіння. Можливо, кому потрібно просто сказати або завітати і сказати добрі слова. Можливо, комусь десь треба підтримати. Можливо, комусь інші якісь речі організувати, що справді людина відчула, що є Божа любов, що є Божа опіка, турбота через інших людей. І якщо ви пам'ятаєте попередню проповідь сьогодні, вона якраз теж націлена була, що ми якраз відчуваємо Божу любов через певних людей. І от бачите, сьогодні Бог з різних сторін говорить до нас ту саму, по суті, думку, що Він стався доступний і допомагає нам. І Він хоче, щоб я отримав від Нього цю допомогу і справді був потішений, спасений, благословений. І радів цьому. Но якраз і ця радість, і цей спокій, і цей мир, він має надихати, зміцняти, отверезувати мене, що так багато є ще людей, які можуть отримати теж від мене допомогу. Декілька, як я сказав, моментів. Перший момент. Ми не маємо мріяти про щось таке незвичне або щось таке, що не можемо ми зробити. Мені подобається це українське слово, яке, от, наприклад, коли в Дії святих апостолів, коли Духом Святим було об'явлення, що буде великий голод по всій землі, то брати і сестри, тобто Перша апостольська церква, прийняла рішення, і написано так: і кожен по своїй спроможності принесли все те, що могли. Оце слово «по спроможності». І от я хотів би, щоб ми націлювались не на те, що от треба було б оте, а от почали своєї спроможності. От що ти можеш зробити, як явити допомогу і кому?
Якщо можеш для сусідів, для знайомих, для якихось співпрацівників, просто для сім'ї. І от ти ніби моніториш, тобто аналізуєш, де я можу явити допомогу, де я можу прославити Бога своєю добротою, любов'ю. Це перший момент. Можливо, глибший момент – це я хотів би, щоб ми перейнялись, який у нас характер. І наші близькі, наші оточуючі, що вони відчувають від нашої поведінки, від нашої мови. І наскільки мені потрібно просто зодягнутися в доброту, в любов Божу, щоб бути тим, як служитель, де б я не знаходився, від мене любов, доброта. І це стосується, найперше, серед сім'ї, серед родини, серед близьких і навіть серед церкви. Який я член церкви, помісної, з Здолбунівської. Наскільки я теж виявляю добрість, якусь оцю допомогу в служінні в Царстві Божому. Другий момент – це те, що дехто може мати якісь, як ми кажемо, організаційні здібності. І, можливо, бачить, що є якісь потреби або є можливість щось організувати, і якраз розказуючи комусь, ділячись добрими ідеями або добрими намірами, ми можемо запалювати один одного до якихось добрих справ, до благовістя, до поширення добра і любві, щоб люди, по правді, ще більше і більше відчували цю доброту і допомогу серед страждань чи руїн. Третій момент – це те, що, це не то, що по черговості, це просто я якби думки різні говорю. Третій момент – це просто молитись. Молитись за людей, які страждають, за людей, які лишені або в травмах, просити Бога мудрості, як можна їм послужити, просити Бога благословіння, щоб Бог посилав людей до них, які можуть їм послужити. Я оце читаю зараз книжку «Коли війна прийшла в мій дім». І отам головна героїна, як Лоренс, вона молиться до Бога. І її чоловік повернувся з війни. Він повернувся без одної ноги. І вона така була вдячна до Бога і раділа, і славила Бога: Боже, я дякую, що мій чоловік повернувся живим. Но через деякий час вона почала змінювати свою молитву. І вона молилась: Боже, пішли мені людину, яка пережила це саме горе. Бо я зрозуміла, що втрата ноги – це сама менша біда, що пережив мій чоловік. І я не знаю, як реагувати на цей стрес, на ту нервовість і на інші такі, скажімо, травми, які отримав чоловік. І я не знаю, Боже, направ мені людину, яка може підсказати і допомогти мені в цій ситуації. І в неї така молитва. І я хочу, щоб ми теж молилися, що деякі речі ми не можемо вирішити, але ми можемо бути тою духовною підтримкою, молитовним фронтом.
І сьогодні війна йде, як ми кажемо, на передовій з ворогом, але також війна йде і в сім'ях, і в родинах, як ми кажемо, в людській особистості, коли людина руйнується психологічно, травмується і тому подібне, і важко їй жити. І ми бачимо, що важко жити, просто відключається світло, хтось нервується, інші якісь негаразди трапляються. І от важко бути. І от так важливо, що ми почали допомагати один одному. Почали молитись один за одного. Коли, як не сьогодні, потрібно ніби збільшувати оцю допомогу. Давайте подумайте думку, коли ми маємо відчувати більшу допомогу? Коли всі маємо все, чи коли якраз нужденні? І а вже ж відповідь логічна, коли нужденні, тоді більша допомога потрібна. Зараз, особливо в час навіть фізичний, українці, Україна потребує допомоги. І коли, як не сьогодні, ми, натхнені Божою допомогою, можемо бути як в епіцентрі служіння допомоги. Мене надихають і справді вдячний Богу за тих людей, які ініціатори стають, чим я можу бути корисним, що я можу допомогти, де я можу послужити. І оцей такий відкритий дух до служіння, до допомоги, він буде надихати, він буде окрилювати як наше життя, так і інших. Тому я хотів би, щоб оці думки, істини, вони по-особливому нас, знаєте, як привели в справжнє Різдво. Ми йдемо до різдвяного сезону. Ну так хочеться, щоб ми, як то можна сказати, як не релігія святкувала Різдво, а як справжні християни. Це коли ми по-особливому ще більше радіємо і тішимось, що Бог прийшов до нас, що Бог допоміг нам. І ми веселимось, радіємо, тішимось тим, що Бог з нами. Ну і ми якраз і являємо Бога серед нашого життя, починаючи від наших близьких, закінчуючи аж дальними, кому ми можемо організувати оцю любов, доброту, піклування і опіку. Тому Божих благословінь, хай Бог допоможе, щоб ми, як і Давид, проходячи трудності, руїни, ближче приходили до Бога. І ми ще більше надихались, що і сьогодні ці люди, які серед руїн, серед тривог, важкості, вони якраз по-особливому збільшені в чутливості і цінності допомоги. Тому хай Бог допоможе, щоб ми були відкриті і натхнені, і просто, як я казав це слово, по спроможності молились до Бога і робили, щоб являти Божу доброту і Божу любов для людей, які в руїнах, чи то в гріха, чи то просто матеріального життя. Хай Бог благословить нас на це. Амінь.